Вправа 1040. Усно. Назвіть коефіцієнти k і L для кожної з даних лінійних функцій. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні дивимося, у нас y дорівнює мінус 0,8х плюс 7. Ну що ж, в такому випадку ми записуємо, який загальний вигляд нашої функції, що лінійної функції у нас записується як y дорівнює kx плюс L. І будемо порівнювати той множник, який біля x, це буде k, той, що ми додаємо, це буде L. Ну що ж, записуємо тоді, що в нашому випадку k буде дорівнювати, пишемо k дорівнює мінус 0,8 є. Ну і L, множник перед x 0,8, а L у нас 7. L записуємо дорівнює 7. Є. Переходимо до другого завдання, y дорівнює 6 мінус х. Ну що ж, ми можемо записати цей вираз як y дорівнює мінус х або мінус х плюс 6. Або, якщо ми запишемо зараз коефіцієнти, то їх ми записуємо таким чином, що k множник перед x у нас мінус одиниця, там мінус просто, це пишуть мінус одиниця, то пишемо, що k дорівнює мінус одиниці є. Ну, а x у нас дорівнює 6, вибачте, L дорівнює 6. L дорівнює 6. Є. Переходимо тоді до третього завдання. Y дорівнює x, що ділиться на 3. Ну що ж, це можна записати як y дорівнює x поділити на 3, це 1 третя, що множиться на x, ну і плюс 0, бо це буде також 1 третя х. Є? То якщо ми проаналізуємо цей запис, то той множник перед х у нас 1 третя. Пишемо, що k коефіцієнт у нас дорівнює 1 третя, є, а L ми додаємо 0, буде дорівнювати 0. Є. Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює 2,4х. Х ми множимо на 2,4, то можна не переписувати, а одразу написати, що k, коефіцієнт у нас 2,4, k дорівнює 2,4. Ну, а L ми тут можемо додати 0, L дорівнює 0.
Є? Це в нас, до речі, буде пряма пропорційність. Так, як і в третьому завданні. Так, в п'ятому завданні y дорівнює мінус 15. Ну що ж, давайте запишемо, що це можна записати, що y дорівнює, якщо я 0 помножу на x і відніму 15. Є? Тобто множник k у нас дорівнює 0 в цьому випадку. Пишемо, що k дорівнює 0. Ну, а L у нас дорівнює мінус 15. Ми додаємо мінус 15, то пишемо, що L дорівнює мінус 15. Є. Шосте завдання. Y дорівнює 0. Ну що ж, це 0, що множиться на x. Давайте запишемо, що це можна записати, що y дорівнює 0, що множиться на x, це буде 0, і плюс 0. Це означає, що всі коефіцієнти у нас рівні 0. Записуємо, що тоді k дорівнює 0 і L дорівнює 0. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, назвіть коефіцієнти k і L для кожної з даних лінійних функцій. Ну що ж, k і L записуємо для першого завдання. Записуємо 1. Для першого завдання це буде мінус 0,8 і 7. Для другого завдання це мінус 1 і 6. Для третього завдання це 1 третя і 0. Є. Для четвертого завдання записуємо 2,4 та 0. Є. Для п'ятого завдання записуємо 0 і мінус 15. Є. І для шостого завдання записуємо 0 і 0. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на коефіцієнти лінійної функції. На цьому вправу завершено.